Низку крадіжок було вчинено в Бердичівському районі впродовж місяця. Проте завдяки злагодженій роботі поліцейських з місцевої громади Осиківської сільради двох злодіїв вдалося затримати прямо на місці злочину.
Розповсюдились крадіжки майна у жителів, ну, сільської ради, можна сказати, громади. Е, Разом з працівниками міліції, з дільничими ми розробляли план заходів, чергували ночами, е, щоб вирішити це, цю проблему. Но спочатку думали, що це е, робота місцевих людей, але потім зрозуміли, що це хтось чужий. Значить, це продовжувалось якийсь тривалий час.
Близько опівночі сьомого лютого один з жителів села Агатівки повідомив правоохоронців про невідомих осіб, які нишпорять у сусідському будинку. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група. Двох злодіїв затримали на місці злочину з повними клунками у руках. Особи крадіїв встановлено та відомо, що вони причетні ще до кількох крадіжок.
Безпосередньо біля будинку на місці скоєння злочину правоохоронці затримали двох чоловіків в руках з награбованим. Їх було доставлено до відділу поліції, де і в подальшому встановили їхні особи. Одним із них виявився двадцятип'ятирічний чоловік, який раніше мав судимість за майнові злочини, і тридцятичотирирічний житель району. Серед викраденого чоловіків було вилучено срібні та золоті прикраси, а також електроінструменти. Наразі встановлено, що дані особи причетні до сіми таких злочинів.
Важка фінансова ситуація та прагнення розрахуватись з боргами. Такою була мотивація скоєння злочину для одного з крадіїв.
Сам в долгах, напряженно с деньгами. Знакомый предложил пойти инструмент украсть, там открыто все, не надо ничего делать, говорит, только поможешь мне перенести, приедут, заберут и все. А как оказалось, началась и дверь взламываться.
Угу.
Ну и в итоге с этим всем вынесенным прямо на месте и поймали.
Всі награбовані речі крадії здавали до ломбарду. Наразі в рамках кримінального провадження тривають заходи щодо встановлення інших осіб, причетних до низки крадіжок.